А у вас будуть у зв'язку з цим клопотання про ознайомлення з повним текстом чи інші клопотання? Думка апелянтів, представник Кашаєва.
Ваша честь, я вважаю, що достатньо буде оголошення висновків.
Інші думки є з цього приводу?
Повний текст, если можно. Повний текст.
Ви просите, щоб ми оголосили повний текст? Зрозуміло, це у нас Соколова, так?
Мгм.
Короткий зміст обставин дорожньо-транспортної пригоди та вихідні дані. 21.07.2010 року приблизно 19 годин 45 хвилин в місті Харкові на нерегульованому перехресті проспект Правди та вулиця Трип'єра відбулося зіткнення автомобіля Mazda 3 під керуванням водія Кашаєва з автомобілем Honda CR-V під керуванням водія Соколової зухвало. Дорожньо-транспортна пригода мала місце в світлий час доби на сухій горизонтальній асфальтобетонній ділянці проїзної частини. На момент дорожньо-транспортної пригоди світлофорні об'єкти знаходились в непрацездатному стані з протоколу огляду місця ДТП. З пояснень водія автомобіля Mazda 3 Кашаєва слідує, що 21 липня 2010 року близько 19 годин 45 хвилин він рухався на автомобілі Mazda 3 по проспекту Правди з боку вулиці Сумській в бік вулиці Ярослава Галана по головній дорозі зі швидкістю близько 60 км в годину на відстані 2,9 метра від лівого габарита до правого краю проїзної частини відносно свого напрямку руху. В цей же час автомобіль Honda CR-V, тут ми зупинимося і запитаємо, у нас присутні особи, окрім учасників чи окрім сторін, чи є свідки по цій справі, чи експерт серед вас, я не знаю, хто ви. У нас необхідно ведеться звукозапис судового процесу, то що ви головою поки похитали вправо-наліво, я вас не чую. А особа, яка справа, будь ласка, ви є свідком чи хто-небудь?
Ні, просто спостерігач.
Ага, прошу, ви?
Нет.
Ні. Ви, пожалуйста.
Ні.
А ви?
Ні.
Продовжуємо. В цей час автомобіль Honda CR-V, як він зізнався згодом під керуванням водія Соколова, рухався в зустрічному напрямку по трамвайних коліях попутному напрямку відносно свого напрямку руху. Швидкість руху автомобіля Honda CR-V становила близько 30 км на годину. При наближенні до перехрестя водій автомобіля Honda CR-V змінив напрямок свого руху вліво відносно напрямку свого руху, перетинаючи смугу руху автомобіля Mazda 3. До зіткнення автомобіль Honda CR-V рухався зі збільшенням швидкості руху. Час руху автомобіля Honda CR-V з моменту зміни напрямку руху до моменту зіткнення становив близько 2 секунд. З моменту зміни напрямку руху автомобіля Honda CR-V водій Кашаєв застосував маневрування праворуч відносно напрямку свого руху та застосував гальмування. До зіткнення транспортних засобів автомобіль Mazda 3 рухався у загальмованому стані, подолавши відстань близько 17 метрів. В якості причини зіткнення водій Кашаєв вказує, що автомобіль Водій автомобіля Honda CR-V Соколова, не пропустивши автомобіль Mazda 3 під керування водія Кашаєва, здійснила маневр повороту ліворуч по вулиці Тринклера з ухвали. За показанням водія автомобіля Mazda 3 Кашаєва та свідка Щирова слідує, що до ДТП водій Кашаєв рухався по проспекту Правди з боку вулиці Сумській в напрямку вулиці Леніна на відстані 2,9 метрів від правого габариту керованого ним автомобіля до правого краю проїзної частини зі швидкістю до 55 км на годину. При наближенні до перехрестя з вулиці Тринклера вони звернули увагу, що в зустрічному напрямку зі швидкістю приблизно 30 км на годину наближався автомобіль Honda CR-V чорного кольору, як з'ясувалось пізніше, під керування водія Соколова. При наближенні даний автомобіль різко прискорився та почав повертати наліво по напрямку свого руху на вулиці Тринклера. При цьому свідок Щиров вказав, що автомобіль Honda CR-V перед поворотом знаходився на трамвайних коліях, розташованих на проспекту Правди зліва від крайньої смуги руху в своєму напрямку, на якій стояли автомобілі. Свій поворот по вулиці Тринклера автомобіль Honda CR-V здійснив несподівано, без вмикання показчика повороту, рухався при цьому по ходу трамвайних колій, перетинаючи траєкторію руху автомобіля Mazda 3. Водій Кашаєв застосував гальмування, однак відбулося зіткнення передньої частини автомобіля Mazda 3 з правою бічною частиною автомобіля Honda CR-V. При зіткненні автомобіль Mazda 3 почав в лапках уводити вправо, почало уводити вправо, після чого автомобіль Honda CR-V перекинувся. Аркуш справи 50, 58, 59, кримінальне провадження. Ці дані взяті з ухвали. П'яте. За результатом відтворення обставин ДТП за участю водія Кашаєва та свідка Щирова було встановлено, що в момент зміни напрямку руху автомобіль Honda CR-V рухався на відстані 4,2 відсотка метрів, 0,2 метрів від лівого переднього колеса та на відстані 4,6 метрів від лівого колеса до правого краю проїзної частини дороги по проспекту Правди по напрямку руху свого, а також на відстані 24 метри від своєї передньої частини.
Добрый день.
Да.
Прошу прощения.
Я б хотів дізнатися, хто зайшов до залу судового засідання.
Открытое заседание?
Спостерігач.
Вам роз'яснюється правила внутрішнього порядку. Головуючий веде і спостерігає, заходить, виходить з залу судового засідання з дозволу головуючого. Вам зрозуміло?
Да.
Ну, і ще таке обов'язок звертатися до суду стоячими словами «Ваша честь», це такі почесті до нас, як представників держави. Зрозуміло?
Конечно.
Бачиш і ні.
Что?
Не зрозуміло.
А.
Да, ваша честь.
Дякую.
Да, спасибо.
Від лівого переднього колеса та на відстані 4,6 метра від лівого колеса до правого краю проїзної частини дороги по проспекту Правди по напрямку свого руху, а також на відстані 24 метри від своєї передньої частини до дальнього краю вулиці Трипля. В загальмованому стані автомобіль Mazda 3 до зіткнення з автомобілем Honda CR-V просунувся на відстань 17 метрів. Водій автомобіля Honda CR-V при цьому не гальмував. Аркуш справи 87-89, кримінальне провадження з ухвали. Свідок Синельникова підтвердила викладений водієм Кашаєва механізм ДТП і додатково свідчила про значну швидкість руху автомобіля Mazda 3 перед ДТП. Аркуш справи 199, 200, 200 з ухвали. Згідно показань водія Соколова, свідків Рибіної та Горадзе, автомобіль на перехресті не працював. Тому водій автомобіля Honda CR-V перед поворотом з проспекта Правди на вулицю Тринклера наліво для пропуску автомобілів, що рухались в зустрічному напрямку, зупинилась на проспекті Правди крайній лівій смузі руху по напрямку свого руху з вімкненим лівим показчиком повороту. Після проїзду трьох вказаних автомобілів в зустрічному напрямку автомобілі вже не рухались, припаркованих автомобілів на зустрічній смузі руху не було. З вулиці Сумській на проспект Правди повертав один автомобіль. Після того, вважаючи, що нікому перешкод не створює, водій Соколова почала виконувати маневр повороту наліво на вулицю Тринклера і зупинилась для пропуску пішохода, який рухався справа наліво, перетинаючи вулицю Тринклера. Після поновлення руху водій Соколова відчула удар в задню праву частину керованого автомобіля Honda CR-V, як з'ясувалось пізніше, від автомобіля Mazda 3 під керуванням водія Кашаєва, після чого автомобіль Honda CR-V розвернуло і він перекинувся. Ці дані цитує експерт йому з ухвали суду про призначення експертизи. Пункт 8. За результатом відтворення обставин ДТП за участю водія Соколової, свідків Рибіна та Горадзе, автомобіль Honda CR-V під керуванням водія Соколової перед поворотом наліво зупинилася на проспекті Правди на відстані 6 метрів від правого габариту керованого нею автомобіля до правого краю проїзної частини. З моменту початку руху до зупинки на протязі 4 секунд для надання переваги у русі пішоходу по вулиці Тринклера автомобіль під керуванням водія Соколової проїхав відстань 17 метрів, яку вона здолала за час 4 секунди. Після відновлення руху автомобіль Honda CR-V під керуванням водія Соколової до зіткнення з автомобілем Mazda 3 під керуванням водія Кашаєва проїхав відстань 2 метри за час 1,6 секунди. Аркуш справи 84-86 кримінальної справи з ухвали. Дев'ятий пункт. Згідно висновку номер 532 від 3.11.2010 року, момент зіткнення автомобіль Honda CR-V лівим заднім колесом Був розташований на початку сліду бокового юзу номер 2. Автомобіль Mazda 3 лівими колесами по сліду юзу під номером 1, переднім бампером в контакті з правим задніми дверима автомобіля Honda CR-V. CR-V. Схема номер 2 з ухвали. Пункт 10. Копія схеми до протоколу огляду місця ДТП, яка отримана шляхом сканування. І тут відтворена на аркуші справи 113 на тому другого фотокопія цієї схеми ДТП. З розшифровкою позиції, що означає саме та чи інша підписана цією схемою позиція. Довідкова нормативна література та методики, які використовувались при дослідженні. Методичні рекомендації по производству автотехнической экспертизы в НИИС 71 год, судебно-автотехническая экспертиза, часть 2 в НИИС 80, правила дорожного движения Украины, Киев, определение и применение в экспертной практике параметров торможения автотранспортных средств НИИС 86, экспертная практика нового метода исследования.